Мої вітання. Починаємо перевірку та огляд автомобіля Subaru Outback. По оптиці зауважень критичних у мене немає. По бамперу зазори по правій стороні більш-менш виставлені нормально. От, є такі дрібні рисочки де-не-де. Зазорчик, в принципі, по капоту трошечки б можна було погратися. Він тут менший, тут трохи, бачите, більший. Гума у нас, в принципі, протектор скрізь гарний, 22 рік. Задній бамперочок, в принципі, в зазорах, але є отаке, бачите, некритичне запотівання по кантику. Значить, на стійці зігнутий хром. Що ж, поїхали працювати товщиноміром. Як завжди, починаємо з даху 115. Капот у нас алюміній. Тут все добре, стієчки ціленькі, скло 20-го року. Так, сидіння у нас цілі, нічого не порване. Кермо теж ціленьке, не затерте. Проєми робилися. 670, тут теж є шпаклівка. Ну, проєм оцей шпакльований. Так, нібито на перший погляд криміналу немає. Підкапотний простір. Значить, по моторчику все сухенько. Радіатори всі цілі. Все одне вухо зломане, бачите, є тріщина. Давайте зробимо тест-драйв, подивимося, як працює коробка. Так, в цілому автомобіль в ходу доволі приємний.